Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую смачний яблучний пиріг. В ньому буде дуже багато яблук та він буде дуже ніжний. Починаю готувати. В миску відправляю яйця, цукор, ванільний цукор та сіль. Збиваю вінчиком, можна міксером до пишної маси. Додаю сметану, можна йогурт та все перемішую. Далі виливаю розтоплене вершкове масло та ще раз перемішую масу. Просіяне борошно додаю розпушувач та все перемішую. Далі в борошно порціями виливаю рідку масу, замішую тісто, добре все перемішую, щоб не було грудочок. Яблука я очистила від шкірок, нарізала на шматочки та розділила на три частини. Відправляю тісто дві частини яблук та все перемішую. Дно форми діаметром двадцять сантиметрів я застелила пергаментом та всю форму змастила вершковим маслом і притрусила манкою. Відправляю тісто з яблуками у форму. Зверху в тісто викладаю третю частину яблук. Відправляю форму з тістом розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Готуватися пиріг буде від сорока до шістдесяти хвилин. Кожен дивіться по своїй духовці, а готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. До повидла додаю воду та все перемішую. Готовий гарячий пиріг я змащую яблучним повидлом. Яблучний пиріг – це найпростіша та найсмачніша осіння випічка. Саме цей пиріг готується на основі сметани або йогурту, які роблять його смак дуже ніжним, пишним та злегка вологим. А ще в ньому багато кисло-солодких, соковитих, ароматних яблук. Це дійсно смачна, проста домашня випічка. Готуйте та всім смачного чаювання! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки та обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!